Е, я показую, от мені не прийшла повістка, я повинна тут бути чи не повинна бути. Сказала ні, до побачення.
Ви ще раз полізете до Тетяни Салати, це дуже моя добра знайома. Я вам даю слово, на протязі двадцяти чотирьох годин ви будете в мене сидіти в окопі на нулю.
Підсумовуючи останні події навколо кримінального провадження відносно директора Овідіопольської лікарні, ми побували у медичного керівника лікарні Тетяни Салати, щоб дізнатись, чому вона не ходить на судове засідання як представник потерпілої сторони, та хто такий представник головного управління розвідки Іщенка, який телефонував з погрозами до журналіста.
Е, я показую, от мені не прийшла повістка, я повинна тут бути чи не повинна бути. Сказала ні, до побачення.
Тетяна Олексіївна, нам потрібно дві хвилини ваші. Ну, як бачите, робота Тетяна Олексіївна на робочому місці, тому нас цікавить запитання. А чому ви вчора не прийшли на суд? Ви приїхали до суду?
Я приїхала до суду, вийшли, не представився представник, не знаю прізвище, чесно. Е, справа в тому, що мені не прийшла повістка до, на, до, до, на це засідання, що було.
Ага.
Е, я показую, от мені не прийшла повістка, я повинна тут бути чи не повинна бути. Сказала ні, до побачення. Я й пішла додому, ви мене бачили.
Це була жіночка чи чоловік?
Це була жінка.
Жінка, да? Тобто вона, скоріше за все, була секретарем. Ви її впізнаєте, коли ми на наступному засіданні вас питаємо?
Ну, якщо побачу, то скажу.
Тобто вона вам прямо сказала, що ви не мусите тут бути.
Якщо вам, мені сказали, якщо вам не прийшла повістка, ви не маєте, ну, бути на засіданні. До побачення.
Зрозуміло.
Скажіть, будь ласка, хто телефонував мене від вашого імені?
Хто такий Іщенко?
Ви ще раз полізете до Тетяни Салати, це дуже моя добра знайома. Я вам даю слово, на протязі двадцяти чотирьох годин ви будете в мене сидіти в окопі на нулю.
Я такого не знаю.
Тобто ви його не знаєте, ви його не просили. А кому ви скаржили, що до ми до вас приходили? Це були якісь близькі?
Ну, всі, всі бачили, хто що ви приходили, скажімо так, да.
Да.
Ось, ну, з близьких, ну, нікому так не скажу.
Ви не знаєте, хто це, ну?
Не знаєте, да?
Окей, все.
А хто вас допитували вже по кримінальній, по справі щодо ми написали?
Так, так. Слідчий допитував.
По як ва- ваш ви не хочете нічого нам сказати з приводу цього? Нічого не хочете, да?
Все, що хотіла, я вам сказала.
Вас все влаштовує? Ви вважаєте, що все це правильно і нормально? Ко?
Все, що хотіла, я вам сказала.
Ну, а це, що ви зобов'язані?
Все, що хотіла, я вам сказала.
Ну, вже не, не цікавить ваше бажання, цікавить ваші обов'язки.
Окей, ладно, все. Ми не можемо не примусити нічого.
Пішли, да? На все добре, гарного дня.
Продовжуємо слідкувати за справою. Наступне засідання заплановано на друге жовтня. Роман Варшанідзе, Мурат Варшанідзе, Альтернатива.орг.